Всім привіт! Всім привіт, всім привіт. Я вже знов кудись біжу. А що, така погода гарна? Така гарна погода, що не хочеться в хаті сидіти. А в мене сьогодні перша клієнтка на три години, на три і на п'ять. А от, я думаю, а піду погуляю. Так, знаєте, до центру та назад. Та заразом з Альоною розмовляла, та занесу їй, вона на роботі сьогодні, та занесу їй е, печиво те, що я вчора пекла, дуже смачне. Я кажу, хочеш покуштувати? Говорю, то я буду в центрі, то занесу тобі. О, то занесу їй, коротше, печиво, а собі тоді ще спечу, якщо захочеться. Ну, дуже смачне. Е, єдине, що на це печиво е, вівсянку треба змелювати мільчіше. Бо так, знаєте, іноді шматочки, ну, попадаються такі тверденькі. В общем, змі-, треба мільчіше змелювати. Або брати пластівці швидкого приготування. А в мене були ті, що варити треба. От. То я оце так вийшла, прогуляюсь та думаю, заразом, може, на базарі молочко сьогодні буде, бо вчора я ж була пізно і вже не було молока. У нас сьогодні теж сонечко, наче гарно. Е, ну, ще такого, знаєте, тепла немає. Десь градусів п'ять. Вже там, наче з завтрашнього дня. Попаснянська міська територія. Попасна. Е, з завтрашнього дня, наче вже потепління. Так що йду гуляю. Прийшла я вже на базарчик і навіть купила молочка. По двадцять п'ять гривень літра. Це дуже гарна ціна. І купила навіть масла вершкового по двісті вісімдесят гривень. Це, знаєте, це ж домашнє. А от така сама ціна, як і в магазині. От зараз Альоні зателефонувала, вона вийде. Я їй віддам печеньки. А от. Молока зразу просто було налито два літри, взяла два літри на п'ятдесят гривень. В общем, іду. Альону знімати не можу, тому що в них режимний об'єкт, її не можна знімати. От.
Добрий вечір вже. <laughs> Я, бачите, як переключилася аж з дня і зразу вечір вже. Ну, вже вечір дійсно, тому що я ж ото сходила на базар, все купила, все, прийшла додому, бігенько пообідала і, і засіла працювати. А це вже я відпрацювала і мені треба щось готувати собі їсти, бо в мене нічого немає. Я була на обід там собі он кашку зварила. От. І була, достала, в мене були, була курочка, ось окорочка. Я була замаринувала в перерві між, між клієнтками, замаринувала. І зараз роблю печінкове суфле. Рецепт у мене є на каналі, мені дуже сподобалося це суфле, і мені писали глядачі мої, що пробували, робили, і їм теж сподобалося. От, тому думаю, думаю, зроблю я, мабуть, ще собі отаке суфле. Знаєте, я ж завжди так наготую, наготую, а тоді мені, щоб було на декілька днів. От, і я оце таким оце зараз і займаюся. Думаю, кашку. Так, де? Де, де мій часник? Часник сушений, де ти? Нашла. Е, думаю, кашку я зварила, і буде в мене і курочка, буде в мене і печінкове це суфле, і мені буде на декілька днів їсти. Хоча я так, знаєте, вже не дуже люблю <laughs> отак уже ввечері готувати. От, але ж ну що робити? Ну, а я зараз його все скоренько. Курочка в мене вже промаринувалась, суфле ось я вже все перекрутила. Зараз скоренько все це ну, за те саме заколочу. І у форму і поставлю зразу і курку, і суфле, все разом запікатися. <clears throat> Та і все, і буде, і буду я вільна. Тому що завтра в мене теж з восьми ранку я працюю. От. А цей раз на суфле я полінилася терти моркву. І я моркву перекрутила на м'ясорубку. <laughs> Перекручувала ж печінку, цибульку і перекрутила. Думаю, а що якщо моркву перекрутити? В общем, побачу, як воно буде Як воно буде тоді? От. Ну, таке, я ж люблю експерименти. Наче, звісно, на, на мілку терку, то, ну, мільча, наче фракція виходить, міл, мілкіша. От, але ж, ну, що робить? Попробую. Не хотілося так мені терти, така велика морквина. Думаю, це ще я півчаса буду терти. В общем, оце таке. Займаюся справами своїми, займаюся готовкою. От, Альоні сьогодні ж віднесла печеньки, вона покуштувала, сказала, що їй дуже сподобалися. І каже, і навіть начальнику дала попробувати, то теж сказав, що дуже смачне печиво. Так що, е, у кого немає часу на випічку, то дуже, дуже гарно вона, я ж кажу, дуже швидко готується, дуже швидко. Так, все, ще трошки борошна досиплю сюди. Молочка долью і все, і суфле. І суфле буде моє готове, можна ставити вже запікати. Зараз і те, і те зразу. Духовку не буду включати, бо в мене форми стекляні, і щоб вони, ну, не полопались, то треба ставити в суху. Так, все, зараз молочка ще. От, на базарі ж була, сьогодні взяла два літра. Я це думала, думаю, може собі якесь молочне зварить. Молочко ж є на ранок. А тоді думаю, як його, блін, перейти на інтервальне голодування. Я ж раніше нормально сиділа, зараз ніяк я не можу. Ну, геть ніяк не можу я перейти на інтервальне голодування. Хоч ти караул кричи. Все, бачите, ой, яке гарне тістечко в мене вийшло на суфле. І зараз у формочки і запікати. Оце так. Все, все швиденько, все скоренько, бо вже часу, ну да, вже пів восьмого, а я тільки оце граюся з усім. Ну, хоча, як люди всі, знаєте, так теж приходять з роботи і стають готувати їсти. О, так що, а я теж, теж після роботи. Так, все буду перекладати у форми. Так, де моя скляна форма? А, ось вона.
Зараз все перекладаю у форми і ставлю готувати, запікати. Ну, а це, звісно, варіант цього суфле, ну просто чудовий. Що швидко готується. Ну, я взагалі люблю такі, знаєте, швидкі блюда. І щоб воно і швидке було, і корисне, і, ну, все супер. Бо тут так і є, смажити не треба. От, все корисне, все запечене і все. О, яка краса. Так, все, працюю далі. А ще хотіла вам все время показати і забулася. Забула, що я вам хотіла показати, що в мене тут таке наросло. Е, ви ж пам'ятаєте, я підв'язувала помідори, і Альона мені привезла палички. Вони обрізали дерева і навирізали мені паличок і привезла мені палички. Ну, я ж ті палички повтикувала в ті помідори. І дивіться, що сталося. Ось мої помідорчики. По-перше, помідорчики ж у мене є, он, бачите? Ось о помідорчики. І ось о помідорчики нав'язались манюсінькі. А тепер дивіться на цю гілочку. У мене гілка зацвіла. Палка зацвіла. <laughs> Палка з помідорами. І тут ось десь я бачила, вон, бачите, пуп'яночки повипускали квітки. Квітки. Зацвіла палка з помідор, під помідорів, вірніє. Бачите, яка краса, у мене вже весна. <laughs> У мене починає рости все, що, все, що чому навіть й не треба рости. Ну, до речі, тільки ця одна. На цих, на цих немає нічого, на цих не позацвітали палочки. От. Я коли побачила, сама здивувалася, але квіти є. Коли побачила, я ж кажу, сама здивувалася, значить, спочатку така думаю, що це таке, що це? А це паличка в мене зацвіла. От, представляєте, таке оце весна. Весна, вона іде, не, не, не зважаючи ні на що. Її обрізали, її е, з дерева прибрали ту гілку. Представляєте, я її втикнула в горщик, і вона зацвіла. Ну, де це таке бачено? Це, мабуть, якийсь знак. К чому би это? <laughs> Так що це таке у мене сталося? Зацвіла паличка <laughs> під помідорами. От так от. Так, в мене вже все приготувалося. Зараз вам покажу. Ось, бачите, яке красивуще суфле вийшло. <coughs> О, яке гарне. Але вже я його завтра розріжу і вам покажу, тому що воно, треба, щоб воно застигло. Ну і достаю зараз курочку. О, о, Пар, пар-пар. Все, і курочка вже, ой, готова. Ой, яка красоточка, курочка. Все, м'ясного це мені на тиждень хватить їсти. Все, хай теж стоїть, вичахає. Все, на сьогодні все. Та вже, вже й хватить, двадцять сорок три, майже дев'ять годин. Все, хай воно тепер у мене все вистигає, все стоїть собі, ну, до ранку. А вже завтра я розріжу, вам покажу, яке цей раз суфле вийшло. І за то тільки, що я оце, ну, якби переживаю, що я на, на, не на тертку натерла моркву, а через, через, господі. О, це вже голова не варить. <laughs> Через м'ясорубку прокрутила. <clears throat> От. То завтра покуштую, чи пропеклася морковка. Ну, я думаю, що вона повинна, воно час було в духовці. Я так думаю, що повинна морква пропектися і не бути, ну, сирою, типу хрумкою. От. Ну, оце, оце і все. Весь день оце так уже майже, ну, з вами я й провела. Так? А, так, да, майже з вами зранку з самого і провела весь день. Все, на сьогодні з вами прощаюся. Всім спокійної, тихої ночі, бережіть себе і всього вам самого найкращого.